І так, прогноз курсу валют на період з десятого по шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, скажу відверто, що цей тиж-, цей період у нас це тиждень, але з середи майже по середу, він не буде, будемо говорити так, простим, буде дуже цікавим і знову ринок буде дуже турбулентним. Перше, це все ж таки наближається період засідань Є Ц Б, це двадцять четвертого липня і тридцятого липня Ф Р С Сполучених Штатів щодо процентних ставок. Тут дуже зараз така ситуація непроста. Чому? Тому що з одного боку на тлі зростання е, все ж таки інфляційних процесів в США, і крім того, якщо вони зараз будуть збільшувати ще мита, наприклад, частково з тим же Євросоюзом, там Трамп вже зараз погрожував там Японії, той же, той же самій Кореї, то це може призводити до того, що вони всі побоюються того, що інфляційні процеси в країні можуть збільшитися. Ну, це логічно, якщо мита будуть підніматися, то внутрішні ціни в ціни в Сполучених Штатах будуть зростати. Крім того, все ж таки Дональд Трамп продовжує критикувати Джерома Пауелла, голову Ф Р С, який на фоні всіх цих речей не хоче знижувати зараз ставки Федрезерву. І тому, чим ближче буде до засідань і по Є Ц Б, і по Федеральної резервній системі Сполучених Штатів, тим більше інвестори і європейські, і американські, і взагалі світові будуть приділяти увагу саме всьому тому, що відбувається і в коментарях цих чиновників і так далі. На цьому фоні все ж таки Євросоюз з його до двох відсотків інфляцією і більш прогнозованою поведінкою Є Ц Б, а крім того і більш прогнозованою політикою взагалі Євросоюзу в цілому, він виглядає, євро на цьому фоні виглядає більш-менш стабільною і більш прогнозованою в першу чергу, ніж, наприклад, долар, який залежить дійсно від активних яких там, якихось дій, які і того, того, що робить Трамп, або, наприклад, якихось там їх внутрішніх проблем, наприклад, про збільшення державного боргу Сполучених Штатів. Тому на цьому фоні хочу ще раз вам нагадати, що зараз державний борг Сполучених Штатів тридцять шість трильйонів. Вони зараз прийняли декілька законів стосовно е, зміни по оподаткуванню, і це призведе до того, що по їх розрахункам збільшення може бути шість на десь порядка на п'ять трильйонів доларів, ще буде, може бути збільшений зовнішній борг. Подивимось, чи буде він в кінцевому варіанті збільшений, але інвесторів це теж нервує, і вони таким чином все ж таки не то, що вони побоюються долара, вони активно і з ними працюють теж. Але з іншого боку, вони розуміють, що зараз ситуація по долару нестабільна, і це їх додатково, це для них додатковий ризик. Крім того, що у нас ще буде впливати на цю ситуацію, це що ще вплив, буде впливати на ту ж саму пару євро-долар і таким чином на курс євро в Україні, це і те, що, наприклад, той же самий Ілон Маск зробив нову партію, вони періодично виходять в публічну площину, починають критикувати, наприклад, Трампа, Трамп починає критикувати його, а Маск один із найбільш багатіших людей у світі.
з великою економікою, з великою компанією, той ж саме Тесла і так далі. Все це призводить до того, що це все рівно розхитує валютний ринок. Ну, а крім того, з останнього, це у нас було геополітичні ризики зростають по світу іще й тому, що, от, наприклад, зараз прозвучали погрози по митах Японії по Південної Кореї, наприклад, і відразу обвалилися ринки Японії і Південної Кореї після того, як Трамп сказав, що вони можуть отримати додаткові мита. А от, а, наприклад, ще от не так давно той же самий Трамп говорив про е, країни БРІКС, е, про те, що він дуже, дуже схвильований ситуацією і дуже знервований ситуацією тим, що вони хочуть робити свою, свої розрахунки національні і в національної валюти, тобто теж відходити від долара, а там у нас з вами і Індія, і Китай, тобто це великі дуже ринки, на яких дуже велика кількість оцієї доларової маси. Тому Трамп не знайшов нічого кращого, ніж при, при цій ситуації ще погрожувати їм додатковими митами. До чого це призводить? До того, що все це провокує додаткове коливання пари євро-долар на світ, у світі. Більш того, він, вони зараз в вигідному світі більш показують світлі, в вигідному світлі більше показують євро, і це призводить до таких дуже суттєвих коливань по євро. Зараз перед вами якраз графік євро-долар на момент запису нашого ролику. Ви бачите, що були стрибки не так давно до один вісімнадцять. Зараз воно дещо знизилося до один сімнадцять. На фоні чого? Тому що все ж таки деякі є моменти, наприклад, позитивні, це то, що Євросоюз, ну, вони говорять, що майже договорилися з Сполученими Штатами по непідвищенню мит черговий раз. Чи буде це в кінцевому варіанті взагалі, ми не знаємо, тому що кожен день вся ця ситуація змінюється. Але з іншого боку, все ж таки от такий позитив, що хоч до чогось Євросоюз і Сполучені Штати зараз якби домовляються в торговельних війнах, воно дещо стабілізує долар, і він таким чином дещо піднявся. Даже в останній час до євро, тобто було один вісімнадцять, зараз там десь один сімнадцять. А ми розуміємо, що для України один цей цент – це порядка сорока-сорока одної копійки на євро. Тобто для нас це суттєво. За моїм прогнозом, все ж таки на тлі всіх цих міжнародних факторів нас чекає продовження періодичних ралі по парі євро-долар в період з десятого по шістнадцяте червня. На тлі ще й продовження ну, кінцевої інтриги навколо реально працюючих домовленостей між Сполученими Штатами та Євросоюзом. Тобто одне в одне, про що вони говорять в деклараціях, інше ж, як воно відбувається у світі. І е, тоді коридор, за моїм прогнозом, по парі євро-долар на період з десятого по шістнадцяте липня в межах буде десь від один сто шістдесят два до один сто сімдесят дев'ять долара за євро. А що буде відбуватися в Україні в цей період? Ну, враховуючи, що в нас все ж таки жорсткі обмеження Національного банку, тобто ринок у нас валютний зажатий, і Національний банк е, фактично найбільший покуп, продавець валюти зараз на ринку. Покупців зараз великим немає. Чому? Тому що йому мало хто що продає, все використовує сам ринок. Але з іншого боку, Національний банк, де ще й враховуючи те, що вже має резерви сорок п'ять і одна десята мільярда доларів, останні це якраз от останні вже цифри, то це дозволяє Національному банку тримати ситуацію під повним контролем. При обсягах міжбанку по системі Bloomberg на день десь, від, за моїм прогнозом, від двохсот до двохсот сімдесяти мільйонів доларів, цього повністю достатньо для того, щоб Національний банк міг своїми інтервенціями повністю контролювати ситуацію з курсом долара на міжнародному ринку. Ну і відповідно через перерахунок пари євро-долар він все ж таки частково невеликих, невеликої можливості, але все ж таки може якось коригувати і курс євро. Но хочу ще раз підкреслити, саме на поведінку пари євро-долар наш Національний банк не може вплив, не впливає, не може впливати, і це призводить до того, що він теж заручник ситуації по євро, виходячи з міжнародної, з міжнародної пари, поведінки пари євро-долар. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро, і ви якраз це бачите. То, що я вже казав, курс долара більш-менш стабільний, в межах плюс-мінус сорок дві гривни. От я маю на увазі якраз от, по порогу десь від сорока одного п'ятдесяти до сорока двох гривень. А <clears throat> що стосується даже, даже менше. А що стосується євро, ви бачите, що там кульбіти у нас постійно продовжуються і все ж таки зростання курсу відбувається. Тому о, з основних загроз на цей період я бачу, що у нас то, що залишається все ж таки незрозумілі перспективи зараз по е, перекриттю держав, державного дефіциту бюджету зараз на цей період, тому що зростають ці ж військові витрати і так далі. Ну і крім того, у нас поки що не закрите міжнародним фінансуванням бюджетної витрати на двадцять шостий рік. Ви вже читали новини, що там дев'ятнадцять мільярдів євро зараз е, е, десь вишукує зараз Євросоюз для того, що нам, щоб нам закрити двадцять шостий рік. Вони говорять про те, що може бути додатковий фонд майже на сто мільярдів євро е, саме для закриття потреб України і нашого бюджету на двадцять шостий рік. Подивимося, що з цього буде. Ну, крім того, Національний банк буде вимушений кожен день виходити на ринок з продажем долара і витратить, за моїми прогнозами, за цей період від п'ятсот десяти до вісімсот двадцяти мільйонів доларів. За моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку по системі Bloomberg з десятого по шістнадцяте липня буде в межах від ста шістдесяти двох до двохсот сімдесяти мільйонів доларів. І все ж таки, враховуючи те, що вже основний шок від стрибка євро, який був на нашому внутрішньому готівковому ринку, він пройшов, населення дещо оговталося, вже більш спокійно відноситься до ринку. І ми бачимо, що все ж таки, за моїм прогнозом, з десятого по шістнадцяте липня я вже очікую стабілізації обсягів купівлі та продажу валюти українцями. І якщо ви подивитесь якраз операції купівлі фізичними особами і продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, то останні декілька днів воно вже теж приближається до нуля, ця різниця. Тобто скільки купують, стільки і продають, стільки і продають. Тобто нема вже того ажіотажу, який був в перші дні, коли зростав євро і його достатньо активно купували. Тепер сам прогноз. Міжбанк з десятого по шістнадцяте липня прогнозує коридор, то що я вже казав, по парі євро-долар долар в межах від одного сто шістдесят два до одного сто сімдесят дев'ять за євро, що буде відповідно відображатися і на курсі євро в Україні. І тоді при котируваннях долара на міжбанку з десятого по шістнадцяте липня, за моїм прогнозом, від сорока одної п'ятдесяти до сорока одної дев'яноста п'яти гривень, ми виходимо на курс євро від сорока восьми двадцяти двох до сорока дев'яти сорока шести гривень. Це по безготівковому, на, на безготівковому ринку, тобто на міжбанку. На готівковому ринку у нас більшість обмінників фінкомпаній будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Тобто те, теж дещо спред вони звузять по євро саме. Ну а в гуртових обмінниках спред і по долару, і по євро він буде залишатися стандартним від п'ятнадцяти до двадцяти копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної тридцяти до сорока двох двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпанії в межах від сорока одної тридцяти п'яти до сорока двох нуль п'яти гривень. Щодо курсу готівкового євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока восьми десяти до сорока дев'яти дев'яноста гривень, тобто, в принципі, вже не п'ятдесят гривень. А в обмінниках фінкомпанії цей коридор буде в більш вужчих межах від сорока восьми двадцяти до сорока дев'яти вісімдесяти гривень за євро. Ну і хочу ще раз вас попросити, залишайте під нашим цим відео коментарі. Ви знаєте, я завжди буду вам відповідати на всі ваші питання.